14 серпня. Перша посилка, село Кідри. 120 різної. 20 стаканчиків різної полуниці. Спочатку я наготував сорт Бріла. Сорт Бріла буде йти ось в таких маленьких стаканчиках. Зараз покажу кореневу. Ось такий корінь. Зараз ще одну відкрию. По 20 штук. Ось такий корінь буде, сорт Бріла. І наступний сорт наготував, сорт Азія, зараз покажу. Сорт Азія теж в таких стаканах. 20 штук. Ось такий корінь. Далі готуємо сорт Альба. Це у нас наступний сорт, сорт Альба. Ось така коренева. Потрібно 20 штук. Нарізаємо і готуємо інший сорт. Наступний сорт, сорт Амі, 20 штук. Ось така коренева сорту Амі. Може, так не видно, бо сонце. Ось такий корінь і ще один витягну. Це у нас сорт Амі. Не знаю, чи буде видно добре. Коренева дуже хороша. Скоро буде закінчуватись теж. Буду новий насаджувати. Нарізаємо 20 штук. Третій сорт у нас сорт Клері. Ось така коренева. Великих стаканчиків вже не буде. Ще буде пару малих. Буде аж на вересень.
Наступне замовлення. Це у нас буде Харківська область, Лозівський район. Три сорта по 10 стаканчиків. Зараз наріжемо і я покажу. Харківська область, Лозівський район. Перший сорт у нас буде сорт Клері, але в маленьких стаканчиках, бо великих вже нема. Наріжемо 10 штук, я покажу кореневу. В маленьких стаканчиках. Маленькі по 14 будуть, а великі будуть на кінець вересня. Або десь 15 вересня. Нові насаджую. Є сорт Клері. Ось така коренева. Коренева хороша. Показали солодкий сорт. Хочу вам дати сорт Клері. Ось такий корінь. Нарізав 10 штук. Далі буду вибирати. Другий сорт, сорт Амі. Теж полуниця солодка. І ось така коренева. Може, добре не видно, бо сонце. Жара. Я ось так нарізаю. Ось такий корінчик. Сорту Амі. 10 штук. Це вже великі стакани. І третій сорт, зараз подивлюсь, який краще вибрати для вас. Третій сорт буде сорт Альба. Теж ягода велика і солодка. Хотів дати брілу, бріли поки що нема. Буду насаджувати нову. Дам ще 10 штучок сорту Альба. І третій сорт у нас сорт Альба. Витягнути і показати кореневу. Поставлю на паузу і покажу. Це у нас сорт Альба. Ось така коренева. Така коренева поїде до вас. Як на відео. Коренева хороша і вкорінення буде гарне. Не забувайте за полив після посадки.
Наступне замовлення 30 полки. Але будуть маленькі стаканчики. Бо великих нема, буде на 15 вересня. Бо насаджуємо нові стаканчики. Зараз подивлюся, буде 30 полки. Підготую і покажу кореневу. Все окремо показую. Це вже буде на суботу. Наступне замовлення 30 полки. Це вже буде на суботу відправка. <clears throat> І будуть маленькі стаканчики. Великі стаканчики закінчились, буду садити нові стаканчики. Маленькі стаканчики будуть по 14 гривень. Відправка на суботу, думаю. Одна посилка готова і їде в село Кідри. Тут є 6 сортів по 20 стаканчиків. Так, хто з села Кідри, очікуйте свої посилки. Ось так воно буде виглядати у вас.